Вітаю вас в ефірі КТМ Новини. Сьогодні у випуску ми розкажемо. Волонтери з Олександрії спільно з друзями з Європи відправили вже другий бус. Чи хворіють масово олександрійці? Учасники батьківського клубу навчалися мінній безпеці. Волонтери координаційного центру за допомогою друзів з Європи відправили на фронт другий бус. Автівка вже поїхала в Бахмутському напрямку допомагати військовим виконувати поставлені завдання, а борг за неї потрібно закрити до п'ятниці. Станом на сьогодні зібрано 1400 євро з необхідних 2700. Волонтери сподіваються на підтримку небайдужих містян. У який ще спосіб збирають кошти, розкажемо далі.
Вже друга машина відправилась на Бахмут, аби підсилити та допомогти військовим виконувати поставлені бойові завдання. Автівку вартістю у 2700 євро знайшли волонтери у Європі та пригнали в Олександрію.
Ми домовилися з волонтерами, з друзями з Чехії, які там нам знайшли цей бус, придбали його за власні кошти і пригнали нам. Нам треба до п'ятниці віддати 2700 євро за цей автомобіль. Зважаючи на те, що ми з цими людьми працюємо вже не перший раз, не першу автівку вони нам пригонять, у нас є довіра, взаєморозуміння, тому ми прийняли рішення, що нема часу, коли ми будемо збирати гроші. І в понеділок, як тільки машина напередодні в неділю приїхала, її на швидкоруч обслужили, ну вона була в гарному стані, змінили розхідні матеріали, і вона вже в понеділок з нашою допомогою поїхала на Бахмут. Вона вже працює, вже надає хлопцям допомогу, а борг залишився нам.
Добру справу допоміг зробити олександрієць Євген, який зараз живе та працює у Чехії і співпрацює з координаційним центром. Машину шукав близько 2 тижнів, адже вона повинна була бути у справному робочому стані.
Знайшов першу автівку. Якраз теж хлопці, які вже там проживають років, мабуть, 15, вони мені допомогли, розказали, як правильно зробити документи, і з цього все і почалося. Ну, шукати авто там тяжкувато, тому що багато людей, видно, беруть, тому що я зустрічався, в мене і зі мною хлопці їхали з фонду «Притули», везли автівки. Вони мені трошки допомогли, розказали, як документи оформити. А втору автівку вже чуть побистріше. І кордон проходив, то що я вже знаю, які потрібні документи, які що взагалі потрібно для цього. Ну і знайшов там СТО, трошки перевірили її, тому що, ну, їхати багато, майже 2000 кілометрів.
Дизельний бус на фронті виконує різні завдання.
Буси потрібні там або от з координаційного центру привезти якісь продукти, речі для хлопців, або для вивозу поранених, тому що це дві автівки ж йдуть в сторону Бахмуту, і там дуже тяжко зараз, і хлопці, вони там поранених вивозити на БМП-машинах дуже довго буде, тому вони доправляють до якогось місця хлопців поранених на БМП, а потім вивозять на ці автівки вже в лікарню. Ну і взагалі автівка потрібна там. Це така реч, яка пригнув, поїхав, щось забрав, щось привіз, якісь там медичні засоби, їжу і ну, такого плану.
Автівка вже працює, а борг за неї потрібно закрити до п'ятниці. Станом на сьогодні вдалося зібрати близько 1400 євро, а це половина необхідної суми. Волонтери сподіваються на підтримку олександрійців, адже завдяки їх небайдужості січень видався плідним на військові смаколики.
В січні місяці ми купили Starlink, в січні місяці ми купили дрон, в січні місяці ми купили тепловізор. Тобто ми продовжуємо працювати і ми розраховуємо на ті гроші, які приходять на карткові рахунки координаційного центру, і ті гроші, які приносять звичайні люди до нас, до центру. У нас сувора звітність, у нас є журнал обліку, де обліковується кожна гривня, яка приходить до нас. І відповідно до накопичених грошей ми можемо собі дозволити купувати ті чи інші прилади. Ми за зібрані гроші не купуємо амуніцію, такі як там форма, взуття. Ні. Ми за ці гроші купуємо ті прилади, які одночасно можуть допомагати великій кількості людей. Це набагато важливіше.
Кошти для закриття боргу по бусу збирають і від продажу патріотичних футболок від Еліни Кокошнікової. Незламні котики, бойові гуси, бавовнятко та патріотичні гасла чекають на своїх власників. Вартість однієї футболки – 500 гривень.
Футболки, які вона розмальовує власними руками, це такий витвір мистецтва. Ми пропонуємо нашим олександрійцям та гостям міста придбавати такі роботи, які розписані вручну. І таким чином теж акумулюємо кошти на придбання тих чи інших матеріалів. Зараз у нас замовлено два дрони, які йдуть поштою, нам треба буде зібрати. Ну, зараз поки по черзі. Спочатку машина, тоді два дрони.
І ми постійно, постійно на що збираємо. Чому? Тому що потреби військових, вони щоденні, і треба якось їм допомагати.
І хоча борг по другій машині для військових ще не закритий, волонтери вже шукають третю автівку, яка, ймовірно, також відправиться у Бахмутському напрямку.
Чи спостерігається наразі ріст сезонних захворювань? Чи є випадки грипу, коронавіруса чи пневмоній у олександрійців? Чи активною є кампанія з вакцинації проти ковіду та грипу? Про ці та інші питання наша знімальна група поспілкувалася з очільницею Центру первинної медико-санітарної допомоги Олександрії Анною Орлінською. Коливання температури повітря, часткове відключення електроенергії та як наслідок прохолода в приміщеннях спричинили ріст захворюваності серед населення. На черзі також і сезонні захворювання. Якою є статистика, прокоментувала ВО гендиректора Центру первинної медико-санітарної допомоги Олександрії Анна Орлінська.
З настанням холодної пори року створюються сприятливі умови для гострих респіраторно-вірусних інфекцій. Також ніхто не відміняв і присутність грипа, ковідних захворювань та пневмонії. Якщо порівняти з минулим роком, захворюваність на ГРВІ була в розмірі 200-250 осіб за місяць, то зараз ще на сьогоднішній день, не скінчився січень місяць, ми маємо кількість 502 випадки. Це пов'язане з тим, що люди хворіють вдома, не звертаються, тому звертайтеся за кваліфікованою медичною допомогою для того, щоб не було ускладнень. Що стосується грипу, грип зареєстрований в минулому році 20-25 випадків. На сьогодні ми маємо цифру 0. Це завдяки тому, що у вересні місяці 2022 року ми привезли вакцини, отримали. Це вакцини проти грипу, вакцина Ваксігрип і інфлюєнца. І завдяки активності жителів міста ми вийшли на цифру 0, що стосується грипа. Що стосується ковідних захворювань, порівняно з минулим роком було в нас захворювань 70-75 осіб в місяць. На сьогодні ми маємо цифру приблизно 25 випадків на місяць. Також сприятливою умовою стала вакцинація, тому не збиватися з календаря щеплень і проходити вчасно вакцинацію проти ковід. Маємо пневмоній на сьогодні 45 на місяць, мали в прошлому році 100-120 випадків. Будемо намагатися і цю цифру зробити меншою, тому пропоную всім жителям міста звертатися вчасно за кваліфікованою допомогою для того, щоб стан ГРВІ не перейшов у стан пневмонії.
Якщо згадати минулі сезони, кількість хворих, які потребували стаціонарного лікування, була значною, а перебіг хвороби був тяжким.
Наразі є такі випадки, коли люди все ж таки знаходяться на стаціонарному лікуванні, а не амбулаторному, але ці випадки стали поодинокими. Якщо раніше це були випадки 40-50 осіб в місяць, то на теперішній час ми маємо поодинокі випадки, і це ті люди, які своєчасно не звернулися.
Поцікавилися, чи є в наявності вакцини проти ковіду та чи завезли вакцину для дітей.
Вакцини проти коронавірусу присутні в усіх амбулаторіях закладу. Щеплення можна отримати в усіх пунктах. Їх 5 на сьогодні. Вакцини є вакцина Джонсон, є вакцина Pfizer, вакцина Коронавак в наявності. І отримали ми нову вакцину, якою до цього ми не працювали. Це вакцина Pfizer для дітей від 5 до 11 років. Наразі педіатри проходять навчання, і вже з 13 лютого ми будемо готові дану категорію населення розпочати вакцинувати.
Є в наявності і безкоштовна вакцина проти грипу.
Зараз є така можливість. Наразі ми отримали достатню кількість вакцин, як я вже казала, це вакцина Ваксігрип і інфлюєнца. Перших ми вакцинували медичних працівників закладів по бажанню. Далі розпочали вакцинувати всіх жителів міста за бажанням. Безкоштовно можна звернутися в будь-який пункт щеплення і отримати цю вакцину. Олександрійців провакциновано від грипу інфлюєнци в районі 250 осіб, а ваксігрипом 620.
Для порівняння, в минулому році бажання вакцинуватися проти грипу виявили 200 олександрійців. Вже в 10-те на базі бібліотеки для дітей зібралися учасники батьківського клубу. Цього разу говорили про мінну безпеку, розглядали різноманітні вибухові пристрої та не лише нотували, як вести себе у надзвичайних ситуаціях, але й практикували основні пункти домедичної допомоги. Наші кореспонденти не лише спостерігають за заняттями батьківського клубу, але й є безпосередніми учасниками. В бібліотеку для дітей на чергове засідання батьківського клубу завітав провідний спеціаліст з мінної безпеки. Артем Печений поводженню з вибухонебезпечними предметами навчає не вперше. Відвідує і заклади освіти, і підприємства, установи, а ось практика спілкування з батьківським колективом лише вдруге.
Ну, на моїй практиці це друга вже моя така, так сказати, лекція. Перший раз у нас було вже в іншій нашій громаді. На мою думку, не тільки перед батьками потрібно проводити лекцію, а взагалі всі бажаючі мають пройти дану лекцію, щоб орієнтуватися в тому, як дані вибухові матеріали виглядають, як діяти в разі, якщо є вірогідність їх спрацювання, або якщо ви навіть їх виявили, що потрібно робити. Тобто це все дуже важливо на сьогоднішній день, в наш час, коли в нашій країні триває війна.
Одне із стандартних запитань, яке чує фахівець: ми не з зони бойових дій, навіщо нам протимінні знання?
По-перше, В нас залишаються боєприпаси з Великої Вітчизняної війни. А по-друге, жодна область не захищена від дії підрозділів ДРГ, тобто диверсійно-розвідувальних груп, які в свою чергу можуть в людних місцях, наприклад, на вокзалах, заміновувати ті ж самі сумки або якийсь залишений предмет. Тому там, де не ведуться бойові дії, також потрібно це знати.
Зустрічі батьківського клубу відбуваються на постійній основі щовівторка. Своїми враженнями поділилися учасниці.
Для нас це завжди корисно і цікаво, і віддушина, так би мовити. Дуже цікаві і корисні теми піднімаються. Запрошують педагогів, психологів, поліцію. Серед тем були теми: це гігієна, це конфліктологія, це зустріч із представниками ювенальної поліції. Тема була по конфліктології, тому що проходила в такому форматі не лише як лекції, але й тренінгу. Хочеться ще почути такі теми, як, наприклад, здорове харчування, може, ще виховання дітей різного віку.
Директорка бібліотечної системи Тетяна Троцюк поділилася планами на наступні зустрічі.
Це вже 10-те засідання нашого батьківського клубу. Воно стає, засідання ці популярні серед наших батьків, серед батьків наших дітей-користувачів. І кожного разу ми запрошуємо фахівців з цікавими темами. Ці теми дуже різноманітні, і ми запитуємо батьків, що було б їм цікаво почути. В лютому місяці ми запрошуємо спеціалістів із Червоного Хреста, які розкажуть про першу домедичну допомогу. Ми запрошуємо психолога. У нас буде практикуючий психологи Тамара Перва. У нас буде спеціаліст також дитячий педіатр Тетяна Солонько, яка дасть відповіді на запитання, які виникають у батьків стосовно і сексуального виховання дітей, і гігієни дітей. Тобто все, що актуально зараз для батьків, для сімейного виховання, ми запрошуємо фахівців, які допоможуть батькам, дадуть відповіді, поспілкуються вони разом. І тому, я думаю, це дуже потрібно.
Тож двері бібліотеки для дітей і батьківського клубу відкриті щовівторка, зустріч о 16-й. На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і вірте, все буде Україна.